Let's give it to 'em, chaps.
Ну що, всім привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я та починаємо. І знову герой цього дня Leopard PT A 9 СТ. Зайняв я таку перекатку. Може, хтось поїде та побачим та відстрелим. Карта Париж. Доволі така маленька карта. На цій карті дуже класно робитися на тяжах. Ну, у мене леопард і о, впало дерево, там хтось є. Кидаю та влучаю у стіну. Угу. Ще один кидаю, якось воно пішло вліво. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, та гарного перегляду. На центрі бикує важкий танк супротивника та підставляється
That'll jingle their bells.
мій колега на леопарді. Чархотюр. Але кулька кудись летить, куди хоче. О, а зараз
You proper belted it.
на півсводці вона влучає. Наша ПТХ здихає, якось він так в'їхав у центр.
Solid.
Ось так не можна робити, як він поїхав тупо, коли дуже багато танків.
Швиденький такий бій гарний буде. Ну, повертаємось до бою. Знову я чергую у кустах, тому що на леопарді не можна нікуди швидко бігти. Ось він, ось він засвітився. Дружбан. Але його зараз ніяк не дістанеш. Ну, ми потроху програємо. 3-5. Кидаю блайнд. Та розумію, десь там на центрі конвой стоїть. Ось він засвітлюється. Вже 5-5. Та зараз буду намагатись цього по конвою побахкати. Ось він катається. Міняємось шотами. Але його вбивають. О, Центуріон, ах, доброго дня.
Jingle them bells.
Ну, він який смілий, вкатив прямо на мене. Та ще й фугасом по мені жахнув.
Off you go.
Добираю я його.
Sugar plums.
Та ще не зрозуміло, де дев'ятка. Дев'ятка поляк. Так, об'єкт 704.
You proper belt.
Підставляється під мене. Якщо я вийду на гриля, він мене вб'є. У мене залишилося дуже мало хпшек. О, добираю я його.
Cheers, geezer.
Ось він, поляк де. Ух, дуже гарна влучність. Мені так подобається, коли оце в піксель воно залітає.
Та ще й я підсвітив його. Так. На насі.
Solid blow.
Ну все, його дібрали, та ще й я його підсвітив повністю. Ну, як завжди, квадратики не сплять. Дуже сильно по мені жахнув. Десь він там. Треба трохи почекати. Там гриль ще катається. Він бахнув об'єкта з нашого 704. Ну все, бій майже завершено. Залишилось 4 танки. Влучаю об'єкт 261. Якщо подобається формат такого відео, підписуйтесь на канал. Буде ще більше таких гарних боїв. А тим часом повертаємось до бою. Залишилось два танки, гриля забрали. Знову арта, я його добираю. Ну все, бій завершено. Зараз будемо переходити до після бойової статистики. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайк. Ну все, о як я стрибнув, як з трампліну.